Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає.
Ой, ой, синочку мій.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй. Сотвори ему вечную память.
Навіки Богу слава.
Дорога сумуюча родина, мамо, сестри, дорогий отець-настоятель, дорогі побратими воїни, брати та сестри у Христі. Сьогодні з смутком і печаллю знову зустрічаємось на цій площі. Зустрічаємо нашого полеглого героя, воїна України Олега. Для нас кожен воїн – це герой, адже, взявши свій обов'язок, він зобов'язався виконувати почесну місію воїна, жертовністю за ближнього свого, любові до своєї батьківщини, до своїх ближніх, виконав ту найбільшу місію називатися Сином Божим. Будучи вірний присязі українського народу, герой Олег удостоївся високих нагород, був нагороджений Золотим Хрестом, нагородою за мужність, де гідно та чесно виконував свій обов'язок. Ми завдячуємо мамі, яка виховала гідного сина нашої української землі. Хай наш щедрий Господь прийме його душу там, в своїх небесних обителях, до небесного легіону героїв, які вже там з неба будуть захищати і оберігати нас. Для нас усіх це приклад мужності, взірець для суспільства і наслідування. Адже ще прийшовши добровільно в 22-му році, він склав присягу на вірність українському народу.
Сьогодні наша процесія послідує до його будинку, де він проживав, де відбудеться літія і прощання біля будинку. Потім процесія послідує до Свято-Миколаївського храму, і де відбудеться чин поховання, похорону, і там, звідти, по Соборній вулиці, ми послідуємо до цвинтаря, де знайде свій спокій на алеї героїв наш герой, воїн України Олег.
Ой, мій синочку, Боже, Боже. Ой,
Зустрілися вже там куми.
Точно, Люда.
Води молоденько золотого ти була.
Що ж буде з ним? Що буде завтра? В юних думках в когось надія,
У блаженнім успінні подай вічний спокій новопреставленому герою воїну України Олегу і сотвори йому вічную пам'ять.
Ти мене покинув. Ох, Боже! Ой!
а в кого страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками.
Крізь її призму ми можемо побачити багато чого того, що ми би не побачили без війни. І найперше, війна зриває з нас всі наші маски. На війні людина, яка є, така є, вона не зможе бути лукавою, вона не зможе ховати себе за інших, видавати себе за ту, якою вона не є.
Ти ж мій воїн. Ох, ти ж мій орденоносець. Ой, Боже,
І завдяки нашим воїнам, нашим захисникам, які витримали це випробування, які захищають нас вже не одну сотню днів, ми сьогодні маємо можливість їм з глибини серця подякувати. Подякувати тим, які зараз боронять, а особлива велика подяка і шана і вічна пам'ять тим, які від нас відійшли. Нехай всемилостивий Господь упокоїть нашого спочилого воїна в Царстві Небесному, а вам, рідні, близькі, нехай Господь дає сили і мужності, такої, як мав ваш син, ваш брат, пережити це справді важке горе і втрату. Нехай Господь кріпить ваше серце. Царство Небесне нашому герою.
Доньки й сини, все кольорові, бачили сни. І цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися?
Ой, дякую вам, хлопці, за все.
Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми сьогодні на цьому місці спокою зібралися, аби провести останню дорогу. Звершили останні молитви за спокій душі новопреставленого героя воїна України Олега. Можливо, хто є ще на цьому місці, який бажає сказати ще слово у пам'ять нашого героя, ви можете підійти. Може, побратими є, які можуть сказати слово.
Гарна була людина.
Всі свої обов'язки він виконував. Куди посилали, туди йшов. Витягували вони і нас, ми їх витягували. Нічого поганого сказати не можу.
Дорога матусю, дорога родина, від імені Президента України, від імені Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей стяг як символ держави, під яким гордо воював і присягав на вірність українському народу ваш дорогий син. Господи, укріпи ваші родину.
Ой, не закривайте, ой. Ой. Ой, хай ще трошки побуде, хай ще трошки побуде. Ой, ох, я його ж вже ніколи не побачу. Ой, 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 Боже.
Герою України Олегу тричі!
Слава, слава, слава! Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.